Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося полонених, що заважає повернути наших українців-бранців з полону, визволити, обміняти всіх на всіх. І взагалі, що нам робити? Так, є поранені або люди в дуже важкому стані в полоні. Так. Відбуваються обміни, про це не розповідають, не розповідали про це, бо люди знаходилися в дуже страшному стані. І я так попросив, це була умова обміну, що про це ніхто не буде знати. Щось там відбулося страшне з цими людьми. Так, є можливість звільнити на майбутнє, очікуємо обмін. Йдуть перемовини за гроші військових. Мають відпустити військових наших. Добре, дайте ще. Багато роботи. Так, ми вимагаємо якомога більше людей, щоб не по маленьких групах, а якомога більше людей, і вони такі і погодяться на це умову, і буде в великій кількості видаватися люди.
І це також пов'язано із подіями на фронті. Наші військові змушені будуть не робити важливих військових маневрів яких-то, вичікувати, доки не відбудеться цей обмін. Це такий шантаж на військових побратимів. Це такий шантаж. Стави. Угу. Ворог агресивно. Будуть переміщені або будуть переміщувати по території Росії яких-то наших військових, їхні тіла. Є загинувші, які знаходяться на території окупанта. Так, їх кудись будуть перевозити. А, їх будуть обмінювати. Збирають. Збирають десь для обміну, щоб обміняти тіла. Угу. Наших військових. Так, я хочу забрати всі негативні. Ой, заперечую всі речі, що заважають, заперечую обміняти якнайшвидше людей, українців, що знаходяться в полоні, військових і мирних, і жінок, і взагалі всіх дітей, які були депортовані злочинним шляхом, вивезені, обдурені, яких заманили. Так, більше немає таких обставин, заперечую, шантажувати наших військових не виходить у окупанта. Всі його плани руйнуються. Більше в нього нема такої змоги. Заперечую, віддає всіх полонених бранців, українців, військових. Більше не вимагає, не може ставити умови, заганяється в такі обставини, що умов більше в нього немає. Заперечую, видає всіх абсолютно, без ніяких затримок, відкриває дороги.
на видачу всіх полонених. Так має відбутися. Прошу вищі сили, відкрийте дороги для наших полонених. Да настане якнайшвидше обмін всіх на всіх, абсолютно всіх полонених, де прийдуть такі обставини і умови для повернення наших бранців, українців, і жінок, і чоловіків, військових і мирних до своїх домівок. Прошу вищі сили відкрити дороги. Немає жодної перешкоди. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на повернення нашим полоненим. Більше немає ніяких перешкод, ніяких умов ворог ставити не може. Забирається в нього можливості маніпулювати нашими полоненими, забирається вся можливість шантажу наших військових, забираю всі ці можливості, всі плани військових окупантів, руйную. Більше їхні плани не працюють. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили захистити наших людей, українців, ті, хто в полоні знаходиться, від агресії ворожої, надати їм всю необхідну допомогу медичну і все, що їм необхідно, фізично і морально, щоб до них змогла надійти вся необхідна допомога. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від полонених. Не має в нього більше цілей їх тримати, відпускаю всіх абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Та буде все сказано, здійснене. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам визволити наших бранців, українців. Дякую за увагу.